Привіт! Перш ніж ми почнемо сьогоднішні історії, я прошу вас підписатися на канал і розповісти мені в коментарях, які типи історій вам подобаються найбільше. Не оглядайся, ходімо.
Ви коли-небудь відчували, що ваш дім, ваше безпечне місце раптом обертається проти вас? Я відчула це, і все почалося з простої бурі звичайної осінньої ночі, коли ми з чоловіком готувалися перечекати негоду. Нічого не віщувало біди, але та ніч назавжди залишиться в моїй пам'яті як найжахливіша. Це було кілька років тому, десь у жовтні, якщо не помиляюся. Синоптики обіцяли сильний вітер і дощ, можливо, навіть штормове попередження. Ну, знаєте, нічого екстраординарного для цієї пори року, але достатньо, щоб не хотілося виходити на вулицю. Ми вирішили провести вечір вдома. Я вже закривала віконниці на вікнах вітальні, а мій чоловік Андрій перевіряв ліхтарики та свічки на випадок відключення світла. Наш кіт Пушок, зазвичай спокійний і лінивий, дрімав на своєму улюбленому кріслі біля каміна. Атмосфера була, максимально звичайною. Теплий дім, гуркіт дощу по даху, відчуття безпеки всередині, поки світ вирує ззовні. Ми навіть планували подивитися якийсь старий фільм і замовити піцу. Просто тихий, затишний вечір для нас двох і Пушка. Хто б міг подумати, що за кілька годин це відчуття безпеки повністю зникне, розіб'ється вщент, і я буду стояти віч на віч з чимось невимовним, що ховається в тіні. Все було добре буквально за хвилину до того. Я вже майже закінчила з віконницями, збиралася приєднатися до Андрія біля каміна, коли це сталося. Пушок, наш кіт, який щойно мирно дрімав, раптом підскочив, наче його хтось шпигнув. Спина вигнулася дугою. Шерсть настовбурчилася так, що він виглядав удвічі більшим. Він почав шипіти, низько гарчачи, дивлячись кудись за мене, у бік коридору, що вів до кухні та дверей у підвал. Таке ми бачили вперше. Він ніколи так не реагував навіть на грозу. Я обернулася, намагаючись зрозуміти, що налякало його. Там нічого не було. Просто коридор, наполовину освітлений світлом з вітальні. Я зробила крок до нього, намагаючись заспокоїти. «Пушок, любий, що з тобою?» – прошепотіла я. Але він не заспокоювався, його погляд був прикутий до дверей у підвал. І тут я помітила двері. Вони були прочинені. Ми завжди тримали ці двері зачиненими. Завжди. Там сиро, прохолодно, і ми спускалися туди лише за необхідності, наприклад, щоб перевірити труби чи знайти щось у старих коробках. Ні я, ні Андрій не спускалися сьогодні вниз. Хто їх відчинив? Я відчула перший укол тривоги.
Він був маленький, ледь помітний, як комаха, що повзе по шкірі. Я підійшла ближче, щоб зачинити їх, і побачила сліди, чіткі сліди бруду на дерев'яній підлозі біля самих дверей, що вели всередину підвалу. Це був свіжий бруд, вологий, ніби хтось зайшов з вулиці, хоча всі вікна і двері були зачинені й перевірені, крім парадного, і пройшов через підвал. Але як? І головне, хто? Моє серце почало битися швидше. Я подивилася на Андрія. Він теж помітив і кота, і прочинені двері. Його обличчя, ще мить тому розслаблене, стало напруженим. «Андрію, двері, сліди», тільки й змогла вимовити я. Він кивнув, уже беручи в руки великий ліхтар, який приготував для бурі. Пушок тим часом зашипів голосніше і сховався під стіл у вітальні. Напруга в повітрі стала майже відчутною, і тоді я відчула холод. Він не йшов від прочинених дверей у підвал, хоча звідти тягнуло сирістю. Це був інший холод, різкий, неприродний, наче хтось вимкнув опалення в усьому домі за долю секунди. Від цього холоду аж захотілося зігнутися. Я стояла біля дверей у підвал, дивлячись на темний отвір, з якого тягнуло не тільки сирістю, а й чимось неправильним, чимось, що змушувало волосся ставати дибки. І тоді на самому краю мого зору, у темряві коридору, я побачила рух. Це була тінь, нечітка, не схожа на тінь від чогось знайомого. Вона просто ковзнула, швидко, безшумно, зникаючи за поворотом до кухні. Можливо, це просто гра світла? Можливо, моя уява? Але я не вірила в це. Не після кота, не після дверей, не після холоду. Я відчувала, що ми не самі. І це відчуття було гіршим за будь-яку бурю ззовні. Воно повільно, методично вгризалося в мою свідомість, паралізуючи мене. Я чекала, що Андрій скаже щось, зробить щось. Але він теж стояв нерухомо, дивлячись у темряву, стискаючи ліхтар. Тиша в домі, попри гуркіт дощу на вулиці, стала гнітючою. І саме тоді, коли напруга досягла піку, я вже готова була закричати від страху, блискавка, яскравий спалах за вікном. І на мить, лише на долю секунди, він освітлив коридор, і я побачила його. На ту мілісекунду, яку блискавка освітлила коридор, я побачила Андрія. Це був він, його обличчя, його одяг. Але це було не зовсім він. Його обличчя, воно було спотворене чимось. Не гнівом, не здивуванням, а чимось пустим і хижим одночасно. Його очі здавалися занадто великими і темними, вони не мали того знайомого тепла, того блиску, що я бачила кожен день. І посмішка, Боже, та посмішка!
Вона розтягнулася по його обличчю, широка, неприродна, без жодної веселості чи радості. Вона була просто неправильна, наче хтось надягнув його шкіру і намагався скопіювати людські емоції, але повністю схибив. Це було жахливо. Мороз пробіг по шкірі, але це був не той холод, що тягнув з підвалу. Це був холод від чистого, нерозбавленого жаху. Потім світло зникло так само раптово, як і з'явилося, і я знову опинилася в напівтемряві, бачачи лише силует у коридорі. Моє серце шалено калатало. Що це було? Чи мені привиділося? Це ж Андрій. Але той погляд та посмішка – ні, це не міг бути він. Принаймні не міг бути мій Андрій. Я стояла не в змозі поворухнутися, дивлячись на темряву, звідки щойно з'явився той образ. Можливо, це просто гра світла і моїх переляканих очей. Я хотіла в це вірити. Дуже хотіла. Але я відчувала, що щось змінилося. Атмосфера стала ще більш гнітючою, тиша ще більш оглушливою попри гуркіт бурі. І тут фігура у коридорі почала рухатися. Не йти, а ніби ковзати до мене. Беззвучно, надто швидко. Я бачила, як силует Андрія наближається, але його рухи були смиканими, різкими, наче маріонетка, якою керують невмілі пальці. Це було так неправильно, так моторошно. Я хотіла кричати, бігти, але ноги ніби приросли до підлоги. Єдине, що я змогла зробити, це підняти руку, ніби захищаючись. Він зупинився за кілька кроків від мене. Я не бачила його обличчя в темряві, але відчувала, як його порожній погляд прикутий до мене. Потім він підняв руку. Неповільно, невпізнаваним жестом мого чоловіка. Це був різкий, майже конвульсивний рух. Він простягнув руку до мене. Його пальці були розчепірені, і в темряві вони здавалися довгими і тонкими, майже кіхтистими. Я нарешті змогла видихнути, і це вийшов лише переляканий стогін. «Андрію, це ти?» – прошепотіла я, хоча в глибині душі вже знала відповідь. Це не він. Щось інше. Щось, що заволоділо ним, чи просто прийняло його форму. Фігура не відповіла. Вона лише нахилила голову набік. Повільно, знову ж таки, неприродно. І тоді я почула звук. Не людський звук. Низький, горловий, схожий на ричання, але без злості. Просто звук, що виходив звідти, з його грудей. Це було гірше за будь-який крик. Це було звуком чогось чужого, що намагається вийти назовні. Раптом фігура кинулася на мене. Це був не напад людини, а швидкий, незграбний стрибок хижака. Інстинктивно я відсахнулася, падаючи назад, але він був занадто швидкий. Я відчула, як його холодні пальці стискають мою руку, хапають за одяг. Сила була нелюдською. Він смикнув мене на себе, і я закричала. Крик був гучний, пронизливий, сповнений чистого тваринного жаху. Я боролася, намагаючись вирватися, але це було марно. Його хватка була залізною. Я бачила лише темний силует над собою, Відчувала його вагу і чула його дихання. Швидке, шумне, зовсім не схоже на дихання Андрія. Я не знаю, скільки тривала ця боротьба. Здавалося, вічність. Його обличчя було так близько, але я все одно не могла його розглядіти в темряві. Лише відчувала його присутність, його чужість. Це було не мій чоловік. Це було щось інше, щось жахливе, що увірвалося в мій дім, заволоділо тілом мого коханого чоловіка і тепер намагалося. Що? Нашкодити мені? Забрати мене? У той момент я думала лише про одне – вижити. Я знову закричала, збираючи останні сили, намагаючись вдарити його, подряпати. Можливо, мій крик або мій опір вивели його з рівноваги на мить, або, можливо, буря ззовні зіграла свою роль. Удар грому пролунав так близько, що аж затремтіли стіни. І в цей момент його хватка ослабла лише на частку секунди. Цього вистачило. Зібравши всю силу відчайдушного жаху, я вивернулася і поповзла назад, віддаляючись від нього, від темного силуету, що все ще стояв там, де ми щойно боролися, дивно застигши, я не зупинялася. Піднялася на ноги і кинулася бігти. Куди? Не знаю. Подалі. Подалі від нього, від того, що ховається в темряві мого дому. Я не дивилася назад, просто бігла через вітальню мимо переляканого Пушка, що ховався під столом, до вхідних дверей. Моя рука тремтіла, шукаючи замок, ключі. Буря вирувала ззовні, але жах всередині був набагато гіршим. Я смикнула двері, але вони були зачинені зсередини. Ні, я ж бачила, як Андрій їх перевіряв. Хто їх зачинив? Я запанікувала ще більше. Замкнена. У домі з цим, чим би воно не було. Я почула рух позаду, він наближався повільно. Я обернулася. Силует Андрія стояв у коридорі, дивлячись на мене. Він не біг, не кидався, він просто стояв і чекав. А я стояла біля замкнених дверей з серцем, що ось-ось вискочить з грудей, розуміючи, що виходу немає. Буря ззовні здавалася затишною колисковою, порівняно з тією тишею, що наповнила дім. Тишею, яка передувала чомусь ще гіршому. Я стояла біля дверей, не в силах відірвати погляд від темного силуету, що наближався. Кожен його повільний крок був як удар молота по моїх нервах. Ця неквапливість була ще більш жахливою, ніж раптовий напад. Він немов насолоджувався моїм страхом, моєю безпорадністю. Буря зовні продовжувала вити, але всередині дому панувала ця гнітюча, смертельна тиша, яку порушувало лише моє прискорене дихання і стукіт серця. Я знала, що стояти тут і чекати – це вірна смерть, або щось гірше. Паніка, яка щойно майже паралізувала мене, тепер переросла у відчай. Треба було щось робити. Але що? Вхідні двері замкнені.
Вікна на першому поверсі закриті віконницями зсередини. Підвал – ні за що. Не після тих слідів. Я відсахнулася від дверей, позадкувала у вітальню. Мої очі шалено бігали по кімнаті, шукаючи будь-який вихід, будь-який спосіб сховатися чи захиститися. Камін занадто відкритий. Кухня. Можливо, там був якийсь ніж, але чи допоможе він проти цієї сили? Силует зупинився біля входу до вітальні. Він просто стояв, дивлячись на мене з темряви коридору. Я не бачила його обличчя, але відчувала, як його погляд проникає в мене, пронизує наскрізь. Це відчуття було нестерпним. Я опустила погляд, не в силах більше витримувати цю невидиму, але таку потужну присутність. Тоді я згадала про задні двері, ті, що ведуть у сад, з кухні. Вони теж мали бути замкнені, але можливо, у мене є шанс. Можливо, я зможу до них дістатися, поки це щось не рухається. З цією думкою я, все ще позадковуючи і не відводячи очей від коридору, повільно рушила в бік кухні. Кожен мій рух був обережним, напруженим, наче я йшла по тонкій кризі. Я чекала, що він кинеться на мене будь-якої миті. Але він не рухався, просто стояв і дивився. Я дійшла до входу на кухню. Він все ще стояв там, біля входу у вітальню. Ми були розділені кількома метрами та поворотом коридору. Я повернулася, готуючись кинутися до задніх дверей, що були на протилежному боці кухні. Мій погляд швидко знайшов їх. І вони були прочинені. Прочинені. Як? Чому? Я пам'ятала, що Андрій перевіряв і їх теж. Це було ще одне підтвердження того, що в домі є хтось або щось крім нас. Але зараз це було моєю єдиною надією. Не зволікаючи ні секунди, я кинулася до дверей. Моя рука потягнулася до ручки. Вона була холодна, на дотик. Я смикнула двері, але вони відчинилися лише на кілька сантиметрів, перш ніж уперлися в щось важке. Ніби щось було приперто ззовні. Паніка знову хвилею накотила на мене. Заблоковані, обидва виходи заблоковані. Я в пастці. І в цей момент я почула звук. Швидкий, шарудіння, що йшло з вітальні. Він рухався. Швидко. До мене. Не думаючи, я відсахнулася від задніх дверей і кинулася до обіднього столу посеред кухні. Це був великий дерев'яний стіл, досить міцний. Я сховалася за ним, присідаючи, намагаючись стати невидимою. Серце билося як навіжене, кінцівки тремтіли. Я затисла рот рукою, щоб не закричати, я чула його кроки. Вони були дивні, нерівномірні, ніби хтось вчиться ходити або кінцівки рухаються не так, як повинні. Кроки наближалися до кухні, шурхіт, стукіт, щось волочилося по підлозі. Це було жахливо слухати. Кожен звук пронизував мене. Він зайшов на кухню. Я це знала. Я відчувала його присутність, цю гнітючу ауру холоду і чужості. Він зупинився.
Я сиділа за столом, не сміючи навіть дихнути. Я чула, як він повільно рухається навколо столу. Кроки були повільні, методичні. Ніби він знав, що я тут, і просто грався зі мною. Я могла бачити його ноги під столом. Вони були в тих самих штанах, що й у Андрія. Але вони рухалися так неприродно. Смикалися. Я бачила сліди бруду на його взутті. Ті самі, що я бачила біля дверей у підвал. Він був там, він зупинився. Я відчула, що він стоїть прямо біля мене, по інший бік столу. Я підняла очі і через щілину між стільцями побачила його руку. Вона висіла нерухомо, пальці все ще були розчепірені. Вона була бліда навіть у тьмяному світлі. Це була рука Андрія, але вона не належала йому. Моя свідомість відмовлялася сприймати те, що відбувається. Це сон, це кошмар через бурю. Але холод, страх, звук його дихання – все було надто реальним. Я сиділа там, затамувавши подих, чекаючи, що він зробить. Я чекала, що він нахилиться, побачить мене і... Що тоді? Ця невизначеність була найгіршою, час розтягнувся, секунди здавалися годинами. Я чула лише власний шалений пульс у вухах. Потім він знову почав рухатися, повільно відійшов від столу. Я чула, як він обходить його, іде в інший бік кухні. Що він шукає? Ніж? Інструмент. Я скористалася моментом. Він був на іншому кінці кухні. Це мій шанс. Тремтячи, я повільно піднялася на ноги, все ще прикриваючись столом. Мої очі швидко обвели кімнату. Куди тепер? Вікно. Ні, вони теж закриті. Парадні двері? Задні. Я чула, як він порпається біля кухонних шаф. Можливо, шукає щось гостре. Мені потрібно було бігти. Зараз. Я кинулася до дверей у вітальню, сподіваючись проскочити повз нього і дістатися. Куди? Можливо, замкнутися у спальні. Ні. Він легко виламає двері. Можливо, спробувати вікно на другому поверсі. Коли я пробігала повз вхід на кухню, я швидко зиркнула в бік, де він був. Я побачила його спину. Він стояв біля шафи, нахилившись. Його рухи були все такими ж смиканими, неправильними. Мене пересмикнуло. Це було так, ніби я дивлюся на манекен, який хтось намагається оживити. Але всі суглоби рухаються не в той бік. Не гаючи часу, я вибігла з кухні у вітальню. Пушок все ще сидів під столом, його очі відбивали світло, розширені від страху. Я ледь не спіткнулася об килим. Кожен мій рух здавався надто гучним у цій тиші. Я побігла до сходів на другий поверх. Це був єдиний напрямок, де я ще не перевіряла всі виходи. Можливо, вікно у спальні або у ванній кімнаті не забите віконницями. Це була слабка надія, але краще, ніж нічого. Я вже була біля першої сходинки, коли почула за собою звук.
Він вийшов з кухні. Я не озиралася, просто бігла. Вгору по сходах, два кроки за раз. Серце готове було вискочити з грудей. Мої легені горіли. Я добігла до верхнього майданчика і кинулася до спальні. Замкнула двері за собою, хоч і знала, що це не зупинить його надовго. Потім кинулася до вікна. Відсунула штори, слава Богу. На цьому вікні не було віконниць, але воно було замкнене. А ключ? Де ключ? Ми рідко його замикали, лише коли їхали надовго. Де він міг бути? На підвіконні? У шухляді комода? Я шалено почала шукати ключ, обшукуючи підвіконня, тумбочку біля ліжка. Часу було обмаль. Я чула, як він піднімається по сходах. Кроки були все ближче. Скрип старих дерев'яних сходів під його вагою. Я знайшла ключ. Він лежав у маленькій декоративній тарілочці на комоді. Тремтячими руками я схопила його і кинулася до вікна. Вставила ключ у замок, повернула, клацнуло. У цей момент я почула сильний удар у двері спальні. Він був там. Він намагався виламати їх. Дерево затріщало. Ще один удар. Двері почали піддаватися, я смикнула вікно. Воно відчинилося. Холодне, вологе повітря бурі увірвалося в кімнату. Дощ сік мені в обличчя. Це був найприємніший холод, який я відчувала за всю ніч. Знизу, з вулиці, долинав гуркіт вітру і дощу, але він здавався далеким, неважливим. За мною пролунав ще один удар, і двері спальні злетіли з петель з гучним тріском, падаючи на підлогу. Я не оберталася. Я перекинула ногу через підвіконня, готуючись стрибнути. Це був другий поверх, височенько, але це був мій єдиний шанс. Краще зламати ногу, ніж залишитися там з ним. Я вже збиралася стрибнути, коли почула за собою звук. Не крок, не удар, тихий, низький звук, наче сміх, хрипкий, безрадісний сміх, що лунав із грудей. Я застигла. Цей звук, він був настільки неправильним, настільки жахливим, що паралізував мене знову. Це не був сміх Андрія, це був сміх чогось, що перебувало всередині нього, чогось старого і злого, що знайшло собі нову іграшку. Я повільно обернулася, все ще сидячи на підвіконні. Він стояв у дверному прорізі спальні, освітлений світлом з коридору. Його обличчя було в тіні, але я відчувала, що він дивиться на мене. Його голова була трохи нахилена, точно як тоді, внизу, і я чула цей тихий моторошний сміх. Потім він підняв руку і повільно, незграбно помахав мені, ніби прощаючись, або запрошуючи приєднатися. Цей жест такий звичайний, але виконаний у цій ситуації цим, чим би воно не було, був найстрашнішим, що я бачила тієї ночі. У ньому не було люті чи агресії, лише холодна хижа насмішка. Я більше не могла витримувати. Із зойком я відштовхнулася від підвіконня і стрибнула. У темряву, у бурю, подалі від дому, що став моєю в'язницею і місцем жаху. Я приземлилася на мокру траву, біль пронизав мою ногу, але я не зупинилася. Я піднялася, незважаючи на біль, і побігла, не озираючись. Бігла якомога далі, залишаючи позаду дім, Пушка і те, що стало моїм чоловіком. Я бігла через сад до паркану, перелізла через нього, дряпаючись об гілки, і вибігла на пустельну вулицю. Буря вирувала навколо мене, але я її майже не відчувала. Я бігла, бігла, поки вистачало сил, поки легені не почали рватися, поки ноги не підкошувалися від болю і втоми. Зрештою, я дісталася до сусіднього будинку, де жила літня пара, з якою ми ледь зналися. Я голосно стукала і кричала, поки вони не відчинили. Коли вони побачили мене мокру, брудну, перелякану, з розірваним одягом і кров'ю на нозі, вони одразу ж впустили мене і викликали поліцію. Поліція приїхала швидко. Я ледве могла говорити, задихаючись і плачучи, розповідаючи про те, що сталося. Вони слухали мене зі скепсисом, але бачили мій стан. Вони поїхали до мого дому, оточили його. Спеціальна група, не знаю, СВАТ чи щось таке, увійшла всередину. Вони провели обшук. Ретельно. Знайшли прочинені двері в підвал зі слідами бруду. Знайшли вибиті двері спальні на горі. Але вони не знайшли нікого. Нікого живого. Моєго чоловіка Андрія не було в домі взагалі. Його автомобіль стояв у гаражі. Його телефон був на столі у вітальні. Але його самого ніде не було. І Пушка теж не знайшли. Поліція довго мене допитувала. Вони думали, що я збожеволіла, що мені все привиділося через страх або що я щось приховую. Але я бачила його. Я відчувала його. Це не був Андрій. І він був у моєму домі. Вони не знайшли жодних слідів боротьби, крім вибитих дверей. Жодних ознак злому, всі вікна були закриті зсередини, окрім того, з якого я вистрибнула. Жодних свідчень присутності сторонніх, крім тих слідів бруду біля підвалу, оголосили Андрія в розшук, як зниклого безвісти. Мене відправили до лікарні, а потім до психолога. Всі вважали, що це був напад якогось бродяги чи злочинця, який я в паніці перетворила на щось надприродне, і що Андрій просто втік, можливо, перелякавшись або будучи причетним. Але я знаю правду. Я знаю, що бачила тієї ночі. Це не був мій чоловік. Це було щось, що прийняло його вигляд. І воно було у моєму домі. Відтоді минуло кілька років. Андрія так і не знайшли. Ні живого, ні іншого. Наш дім стоїть порожній. Я не можу змусити себе повернутися туди. Кожен раз, коли я думаю про ту ніч, я бачу ту посмішку, чую той сміх і відчуваю холод його руки. Найстрашніше те, що я не знаю, що це було. І чи пішло воно, чи воно все ще там у домі чекає, або воно пішло далі, можливо, шукає собі нове тіло, новий дім, щоб знову сховатися Від бурі. І ця думка не дає мені спати ночами, бо я знаю, що воно реальне. І воно десь там, можливо, зовсім близько. Я стрибнула у бурю з вікна другого поверху, зламала ногу, але якимось дивом змогла доповзти до сусідів і викликати допомогу. Поліція прибула швидко, обшукала дім. Вони знайшли прочинені двері в підвал зі слідами бруду і вибиті двері спальні, але всередині нікого, живого не було. Мій чоловік Андрій зник без сліду. Його машина, його речі – все було на місці. Навіть наш кіт Пушок зник. Поліція не знайшла жодних логічних пояснень чи доказів присутності сторонніх, окрім мого стрибка з вікна. Вони дивилися на мене зі скепсисом, вважаючи, що я в паніці перебільшила або приховую щось про зникнення Андрія. Але я знаю правду. Я бачила його. Це не був мій чоловік. Це було щось інше, що увійшло в мій дім і захопило його тіло. З того дня дім стоїть порожній. Я не можу змусити себе повернутися туди. Кожен раз, коли закриваю очі, я бачу той порожній погляд, чую той моторошний сміх і відчуваю холод його руки. Той жах ніколи не минає. Я не знаю, що це було, що сталося з Андрієм, чи воно пішло, чи шукає іншу жертву. Але я знаю, що воно десь там. І ця невизначеність – це найстрашніше.
Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.